тринадцятого серпня на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського відбулась особлива подія за участю нашого клубу та бригади «Чорний ліс». Військові долають забіг через всю Україну, щодня пробігаючи близько п'ятдесят кілометрів, щоб привернути увагу до важливих соціальних тем. Яка мета? Зібрати понад сім мільйонів гривень для побудови спортивного залу, який слугуватиме місцем реабілітації для ветеранів бригади.
Всі гроші йдуть зараз на озброєння військової техніки, але ми розуміємо, що ми повинні чим швидше повертати наших військовослужбовців в стрій. Тому що носіння засобів захисту вже чотири роки, двадцять чотири години на сім, ви ж розумієте, що робиться з їхніми хребтами. Ми призвали реабілітологів, ми маємо вже їх двох в бригаді, і вони займаються ними просто в медичному пункті, десь в казармі, місця такого немає. А виникла ідея, як я колишній професійний марафонець і вернувся знову в спорт, у мене було дванадцять років перерви. І чим я, як начальник фізичної підготовки спорту, можу допомогти своїм побратимам? Ну, я вирішив, що можна щось зробити унікальне, зробити те, що ніколи до мене ніхто не робив. Пробігти через цілу Україну. Не просто з заходу на схід тисячу кілометрів, а об'єднати всі міста величезні під цю проблематику реабілітації. І вийшло разом по маршруту тисяча п'ятсот кілометрів.
У рамках київського етапу забігу військові разом із футболістами команди Ю дев'ятнадцять «Динамо» пробігли символічні два кола стадіоном. Юні футболісти отримали чималий досвід і цінні настанови від тих, хто нас захищає.
Тому, мужики, ще раз, ви наша надія, і бо молодь зараз повиїжджала вся за кордон. Тому працюйте, працюйте над собою. Ви в великому клубі, самому славетному. Я львів'янин, я завжди вболівав за «Динамо Київ». У мене, для мене існувала тільки одна команда «Динамо Київ», я просто інших взагалі не знав. Хто такий «Шахтар», мені не цікаво. Працюйте. Якщо ви тут, в цьому клубі, це вже означає, що ви кращі.
Звісно, від них це дуже велика підтримка, так що вони пробігли майже вже всю Україну. І хлопці нас сильно підтримали і дали наставу, що працювати, тільки працювати і не зупинятися.
Бригада «Чорний ліс» – це п'ятнадцята окрема бригада артилерійської розвідки Збройних сил України. Основне її завдання – артилерійська розвідка, зокрема збір даних, коригування артилерійського вогню, а також захист від ворожих безпілотників і радіоелектронних засобів. Учасники бригади активно брали участь у ключових операціях із деокупації Київщини, Харківщини, Херсонщини та інших регіонів.
Дуже приємно бути побувати на цьому стадіоні, ще раз повторюся, на ен ес ка Олімпійському виступав багато разів, як колишній професійний спортсмен. Але попри те, що я львів'янин, я завжди був сильним вболівальником київського «Динамо». Для мене в Україні просто інакшої команди не існує. І перший раз я на стадіоні «Динамо», вже в такому досить зрілому віці. Дуже приємно.
У межах проєкту «Ультра Юкрейн» двоє військовослужбовців бригади Сергій Панькевич та Іван Гуляк розпочали ультрамарафон довжиною понад півтори тисячі кілометрів по Україні. Стартував забіг двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року з Дрогобича. Маршрут проходить через Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Київ, Дніпро та інші міста України. Учасники долають понад п'ятдесят кілометрів щодня з періодом відпочинку кожні сім днів. Фантастика!
Три тисячі кілометрів вони мають подолати, вже приблизно половину подолали. От чи ви таку дистанцію би там за, ну, за місяць подолали би?
М, Не знаю, думаю, ні.
Просто б'єте без м'яча, давайте, без м'яча.
Напевно, ні.
З м'ячем зрозуміло, а без м'яча.
Напевно, ні. Це, ну, це дуже тяжко, але ну, чоловіки дуже замотивов- е, замотивовані, і нам було тяжко, я думаю. А в них є мотивація для нашої країни, для своєї бригади заробити спортзал, як вони казали, і підтримати нас і всю країну.
Безмежно тепла зустріч між юними гравцями «Динамо» та військовослужбовцями із дуже грандіозною метою. До події і долучився генеральний директор клубу Дмитро Бріф.
Одним з кроків вибрали наш стадіон. Вдячний вам за вашу підтримку нашої країни, вам, всім військовим, всім військовослужбовцям, жінкам, чоловікам, які боронять нашу державу. Ви робите надзвичайно важку справу, завдяки якій всі люди, які знаходяться в тилу, умовно, мають можливість працювати, функціонувати, жити. Тому, в першу чергу, це подяка вам, тому що саме завдяки вам ми змогли цього досягти. Наша країна вистояла і продовжує вистоювати. Тому я переконаний, що ми ще відсвяткуємо перемогу, в тому числі і у нас на стадіоні.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую.
В кінці пам'ятне фото з подарунками. Військові отримали сувеніри від футбольного клубу «Динамо Київ», а саме новенькі ігрові виїзні футболки. З свого боку теж вручили презенти юним гравцям.
Ваше ближайше життя десять років – це спорт.